Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує майстринь-вишивальниць та усіх, хто цікавиться українським народознавством, познайомитися з книгою Тетяни Серебреннікової «Старовинні українські узори для вишивання хрестом. Магія візерунка». З давніх-давен вишивка на одязі була оберегом, що відводив біду і привертав щастя. Разом із цією книжкою кожна майстриня зможе вишити магічні узори на сорочках, рушниках, дитячому одязі. Тут наводяться кольорові схеми та яскраві фотографії традиційних узорів різних регіонів України з поясненням значення символів. Дізнайтеся, що символізують вишита калина, мак, троянди, листя хмелю, зірки та сонце. У цій книзі ви знайдете викрійки як сучасного вишитого одягу, так і традиційної вишиванки. Запрошуємо шанувальників мистецтва української вишивки до нашої бібліотеки.